Вітаю, українці, ідіть нахуй, москвороті створіння. Буду вас сьогодні знайомити з людиною, яка так якби слушать, служить в Д Ш Б дев'яносто п'ятому і має, не знаю, позивний в Тіктоці чи поганяло Кут вісімдесят сім. Так якби з тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року народження. Це людина, яка носить форму Збройних сил України і ненавидить всю Україну і українців, які живуть в Україні. Це небезпечна особа для Збройних сил України. Читаємо його перший пост. Да, це мовою оригінала, тобто мовою окупанта написано русским языком. Да, Галиция будет отдельным государством, не быть вам со здоровой Украиной. Мене чуть не стошнило, як я почав говорити цією мовою на телефон. Я думаю, вас теж не стошнило. Але це є військовий. Я вам читаю другий, теж мовою оригіналу. Він звертається до одного... Так, вуйко, мы ее знаем, мы не, не, на ней не говорим, не хотим. У тебя не украинская, у тебя галицкая. Якась там у нього галицька, я не знаю що. Але я прошу звернути Службу безпеки України, прошу звернути сержантів, командирів е, цього підрозділу О Д Ш Б. А у тебя большое скажу, у меня в Д Ш Б в моем взводе большинство ненавидит Майдан, в том числе и я. Это называется разные политические предпочтения. Жити с любой страны. Ты про такое слышал? Е, працюють як то московські методички. Е, прошу звернути на його аккаунт, на його біографію, звідки він і що він пропагандує. І прошу поширити це відео між військовими. Нехай з ними проведуть бесіду от з такими людьми, які носять е, українську форму і так якби захищають Україну. Але я думаю, що вони так її захищають, що аж хочуть її знищення. Прошу звернути увагу, я вибачаюсь, що дуже довге відео, але потрібно, щоб цих людей знали в обличчя. Україна переможе, все буде українське, слава Україні!